Коли, коли пан Володимир, власне, ми розмовляли, власне, про дану тематику для даної лекції, то він мені, власне, казав, каже, мусите переконати колег, що нема абсолютно нічого складного, так, тобто в шифруванні амплітудно інтегрованого Е Е Г, що цей метод дуже легко освоїти, так, тобто і насправді він має свою практичну значимість. Тому сьогодні, власне, за цих двадцять хвилин мусимо навчитися розшифровувати <laughs> амплітудно інтегровану Е Е Г, ем, от, у діток. Дуже коротко, що таке електроенцефалографія? Так? Тобто це є метод е, обстеження, та? Тобто який, власне, вимірює електричну активність нейронів і ключове слово кори головного мозку. Е, тому що дуже часто нам електроенцефалографію переоцінюють, намагаючись описувати за, за результатами даного методу, скажімо, функцію там підкіркових структур, стовбура мозку. Повірте, цей метод туди не проникає і не добирається. Так? На жаль, навіть іноді глибокі ділянки кори буває складно повністю відмоніторувати, а ще якщо, скажімо, ділянки ураження є розмірів. Так виглядає монітор, перед яким сидить лікар-нейрофізіолог, так, тобто багатоканального Е Е Г, намагаючись, скажімо, так, тобто розпізнати судомний напад, який в даному випадку, так, тобто є фокальний над лівою центрально-тім'яною ділянкою малюка. Але, власне, щоб вміти коректно шифрувати навіть просто тільки неонатальне багатоканальне Е Е Г, це є дуже важка праця, так? Тобто це є дійсно прерогатива лікаря-нейрофізіолога, який, скажімо, мушу, мушу трошечки скористатися критеріями за кордонами, так як у нас, на жаль, нейрофізіології як спеціальності поки що немає зареєстрованої офіційно, так? Тобто, і це, напевне, також те, над чим мусимо попрацювати. Але, власне, навіть сам тільки курс неонатального Е Е Г – це є щонайменше, так, тобто два-три місяці інтенсивного навчання на базі відділення, де щоденно лікар розшифровує близько двадцяти-двадцяти п'яти обстежень моніторингових, здача іспиту, отримання сертифікату і лише тоді, власне, доступ до даного обстеження. Тому це нормально, що лікарі-неонатологи чи лікарі-неврологи не можуть розшифровувати такого обстеження, тому що просто дійсно це є важка праця. А якщо, скажімо, повірте, навіть нейрофізіологи, які знають і вміють розшифровувати Е Е Г дітей старшого віку, постнеонатального періоду і дорослого, для них неонатальне Е Е Г – це абсолютно інший світ. Тому що там кожен гестаційний вік має свої нормальні критерії, так, і те, що буде нормою для гестаційного віку двадцять чотири тижні, буде абсолютно патологією для дитинки гестаційного віку, скажімо, тридцять шість тижнів. Так? Тому, відповідно, ще раз кажу, ми не маємо, напевно, собі ставити за завдання придбати в своє відділення багатоканальний Е Е Г-моніторинг, так, а особливо ще намагатися його розшифрувати і протрактувати. Натомість, уявіть собі ситуацію, Коли, скажімо, всі ці лінії, а кожна лінія записує, власне, електричну активність нейронів з певного відділу, скажімо, з лобної діляночки, там, скажімо, передньої частини, з лобної задньої частини, з центральної тім'яної. Тепер уявіть собі ситуацію, що ми беремо всі ці лінії, накладаємо одна на одну, а потім беремо, просто їх всіх стискаємо. Так? Відповідно, у нас виходить приблизно ось така картина. Правда, тут розділили, скажімо, окремо наклали і стиснули електроди над лівою півкулею, а окремо над правою півкулею. Так, тобто і в нас вийшов отакий, отакий, такий крива, така товста крива, тобто такий, такий патерн, яка інколи піднімається вгору, інколи вниз. І, власне, це уже дещо спрощене завдання для неонатологів, медичних сестер, неврологів. І, власне, це буде наше завдання, як, власне, навчитися розшифровувати те, що ми називаємо амплітудно інтегрованим Е Е Г. Але це просто для себе, щоб ми розуміли, звідки ж оця крива береться. Так? Тобто це просто ми взяли, наклали, стиснули і отримали в результаті ось таку криву. Скажімо, я так забіжу наперед, так? Тобто, іншими словами, ми можемо мати, скажімо, лише одну криву, і її ми будемо вчитися аналізувати. Тепер повернуся назад. Знову ж таки, багатоканальний Е Е Г-моніторинг. Він вимагає ще й технічних знань, доволі детальних, на відміну від амплітудно інтегрованого. Ми не просто собі накладаємо електроди над ділянками мозку, ми мусимо володіти технікою вимірювання за системою міжнародною, знати, на які саме відстані розташовувати електроди, для того, щоб потім правильно і коректно оцінювати ту інформацію. Тому ще раз кажу, це дуже класно мати багатоканальний Е Е Г-моніторинг, і взагалі в центрах, скажімо, третинного рівня ми би мали мотивувати себе після амплітудно інтегрованого Е Е Г переходити до наступного кроку, до багатоканального Е Е Г-моніторингу, особливо у діток, в яких ми бачимо судоми на амплітудно інтегрованій Е Е Г. От, але для цього дійсно потрібно трішечки докласти зусиль і попрацювати, щоб зробити це якісно. Натомість амплітудно інтегроване Е Е Г цілком достатньо іноді двох електродів, не обов'язково чотирьох, так, для того, щоб отримати загальну, загальне враження, та, тобто про те, як працює мозок, яка фонова активність кори головного мозку і є чи немає судом. Тому дійсно, якщо, скажімо, взяти визначення, так, церебрального моніторингу е, функції, так, або А Е Г, це є дійсно запис Е Е Г з лімітованою кількістю каналів біля ліжка хворого, свого роду, роду такий скринінг-метод. І він може розшифровуватися спеціалістами після проходження такого доволі, доволі короткотривалого курсу. За кордоном це є буквально двохденний курс, та, після якого ви йдете вже до ліжка хворого і далі всі свої знання і досвід набуваєте там, маючи якогось ментора на зв'язку, який інколи відповідає на ваші якісь сумнівні, скажімо, запитання.
Як ми підходимо взагалі до шифрування кривої? Так? Тобто, очевидно, що ми наклали електроди. Тут трошечки треба, напевно, провести буде, треба, напевно, проводити дійсно такий практикум, щоб розташувати електроди коректно від себе. Тільки скажу, що від того, як ви їх накладете, буде залежати, власне, якість вашого обстеження, тому треба дійсно приділити цьому увагу, максимально очистити, обезжирити шкіру. Все це має значення, так? Тобто, тому ми дійсно максимально працюємо для того, щоб і знежирити спиртом, і очистити від змазки, так? Тобто інколи навіть волосечко, так? Тобто стригти в ділянках накладання електродів, щоб потім ці електроди не переклеювати десяток разів протягом доби, а, власне, мати хороший і якісний запис без артефактів. Коли ж ми вже отримали, власне, цю, цю криву, наступне наше завдання, тобто, щоб її не боятися, ми маємо для себе, так, тобто взяти і свого роду провести умовну лінію, так, тобто верхній, провести такий верхній край найтовстішої частини цієї кривої і так само визначити для себе нижній край найчастіш-, найтовстішої, власне, ще частини цієї кривої. Ем, чому ми не проводимо зверху по цих шпильках? Тому що, власне, тут можуть виступ... нам такі от шпильки, та, тобто інколи можуть давати артефакти або поодинокі, скажімо, там високоамплітудні розряди, і це не буде зовсім правдива оцінка, е, оцінка фонової активності. Відповідно, це буде називатися нижнім краєм, так, тобто кривої, а це буде називатися верхнім краєм. Чому я на цьому наголошую? Бо сьогодні навіть в протоколі звучало, так, тобто, що ознакою середньоважкої та важкої енцефалопатії гіпоксично-ішемічного генезу є нижній край менше п'яти мікровольт. Ось що мали на увазі. Тобто це не мало на ув-, це не стосується багатоканальної Е Е Г, а це стосується, власне, амплітудно інтегрованої Е Е Г і, власне, от оцінки нижнього краю. Постало питання, чи якщо ми накладемо лише два чи чотири електроди, наскільки точно ми зможемо розпізнати судоми і наскільки точними ми будемо в оцінці фонової активності. В принципі, ми отримали досить непоганий результат. сімдесят-сімдесят п'ять відсотків судом все ж таки вдається с-, е, зареєструвати за допомогою методу амплітудної інтегрованої Е Е Г. Залишається, відповідно, двадцять п'ять-тридцять відсотків тих, які складніше розпізнати. Це ті, які будуть або дуже низькими по амплітуді, або будуть виникати десь з віддалених діляночок, та, тобто головного мозку. Скажімо, електроди ми зазвичай розташовуємо в центральних ділянках, а судоми будуть, скажімо, з лобних полюсів чи з потилиць. Складніше буде їх, скажімо, схопити, власне, на електродах запису. Чи, скажімо, якщо вони зовсім короткі по тривалості, з урахуванням того, що ми стискаємо, так, тобто с-, е, цю криву, десь там побачити, власне, короткотривалу судому буде складніше. Але якщо це, скажімо, ми пропускаємо один-два напади, напевне, прогностично для дитинки це не буде такою катастрофою, та, тобто, як якщо ми, скажімо, Не будемо лікувати їх на загал. І мова йде в тому числі не просто лікування про клінічних судом, а, власне, про електрографічні судоми або субклінічні, які не мають жодних клінічних ознак. Тому що, ще раз скажу, на сьогоднішній день вже чітко доведено, що електрографічні судоми е, ми лікуємо не менш агресивно, бо радянський постулат не лікувати Е Е Г, а лікувати пацієнта тут абсолютно не працює в цій ситуації. Щодо показів до амплітудно інтегрованої Е Е Г. Так, сьогодні про основний ми вже сьогодні дуже багато проговорили. Це є гіпоксична ішемічна енцефалопатія, це є повністю моніторинг роботи мозку в часі перебування дитинки на гіпотермії, в часі відігрівання. Також ми моніторуємо малятко, коли є судоми чи клінічні епізоди підозрілі до судом. Коли є високий ризик електрографічних судом, скажімо, у вас є малятко, і ви не розумієте, чому в нього є, скажімо, флюктуації в рівні свідомості. Так? Тобто для вас це не пояснювано, ви не бачите нічого явно клінічного, але, власне, це той момент, коли нам варто також накласти електроди і подивитися, чи часом причиною цього не є електрографічні субклінічні судоми. Тому що іноді, пролікувавши їх, малятко пробуджується. Гострий період ураження паренхіми головного мозку незалежно від етіологічного чинника, це насправді ідеальна річ, тобто будь-яке ураження мозку, будь-якого генезу в гострий період мало би моніторуватися за різними даними від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин, щоб направду заперечити присутність судом як таких. І окремо зараз, оскільки в нас також в деяких центрах окремо вже відділяються кардіохірургічні реанімаційні відділення, так, вони зараз в гайдлайнах виокремлені окремі покази до моніторингу діток, та, тобто які перебувають в реанімації кардіохірургічній. Зокрема, тут є кілька назв кардіохірургічних втручань, от, але, власне, це є всі дітки, які перебувають на ЕКМО, абсолютно всі потребують моніторингу. Якщо була зупинка серця, так, пролонгований період низької фракції викиду, власне, знову ж таки, підозра на клінічні, субклінічні судоми. Якщо за даними НІРС, чи просто, скажімо, за, за даними аналізу, та, тобто того, що відбувалося, скажімо, в операційній, є якісь підозри, що можливо було, та, тобто обмеження доступу, скажімо, кровоплину до мозку, це також є показ до амплітудно інтегрованої Е Е Г. І знову ж таки, амплітудно інтегрований Е Е Г як метод, навіть при відсутності багатоканального, буде включений у ті сім пунктів, за якими ми будемо прогнозувати надалі, так, тобто наслідки і можливі дефіцити для новонароджених малюків на момент виписки їх із стаціонару. Крім того, сьогодні вже також колеги згадували, що за окремими ознаками, тобто оцінки фонової активності, присутності там, циклу сон, бадьорість, за тим, як вони відновлюються на Е Е Г, в який час вони відновлюються. Тобто всі ці моменти ми мусимо прослідкувати, щоб потім також дійсно, ем, включити в нашу оцінку прогнозу.
Отже, як ми інтерпретуємо амплітудно інтегровану Е Е Г? Рекомендація є така, що ми щогодини мали би, в принципі, підійти до монітора, та, тобто, і переглянути запис за годину. Звичайно, є ситуації, коли в ді-, ді-, діток активні судоми, і ми мусимо прицільно, та, тобто, знаходитися біля моніторингу, особливо без клінічного компоненту, і реагувати, власне, на судомні напади, бо вони будуть потребувати невідкладної допомоги. Крім того, ми оцінюємо патерни фонової активності. Чому це має значення? Тому що електроенцефалограма є значно чутливіший метод оцінки фонової активності, а особливо, якщо не є негативна динаміка, у порівнянні, скажімо, навіть з моніторингом вітальних показників. Дуже часто ми бачимо, так, тобто, що, скажімо, прогрес набряку спершу буде проявляти себе на Е Е Г у вигляді, наприклад, зниження вольтажу фонової активності, і лише потім ми будемо бачити уже порушення, тобто на моніторингу вітальних функцій, про те, що щось відбувається не так. Тому насправді Е Е Г є доволі чутливим методом для моніторингу пацієнтів, і ми мусимо зважати, так, особливо коли ми бачимо якісь негативні зрушення в фоновій активності. І, відповідно, друге завдання – це ідентифікувати ті епізоди, які є судомами, для того, щоб, відповідно, їх пролікувати. Для інтерпретації ми використовуємо правило п'ять десять. Що це за правило? Це означає, що в нас є фактично крива, так, ми вже розуміємо, звідки ця крива взялася у нас. І дуже важливо знайти на кривій, яка вертикальній осі, та, тобто яка буде демонструвати висоту або амплітуду, висоту хвиль, знайти показник п'ять мікровольт та десять мікровольт, бо саме з ними ми будемо відповідно співставляти нижній та верхній край. Тобто нижній край, провівши умовну лінію, ми будемо так прирівнювати до п'яти, дивитися, нижній край знаходиться вище, нижче на рівні, а верхній край ми будемо співставляти з десятьма мікровольтами. Тому, відповідно, звідти і правило п'ять десять так званих. Скажімо, якщо у нас є така крива, ми умовно провели, скажімо, та, тобто, верхній та нижній край, тут схематично, власне, подані, та, тобто верхній та нижній край, то ми можемо побачити, що чітко, скажімо, нижній край знаходиться вище п'яти, навіть, в принципі, не дивлячись на схему, та, тобто верхній край явно вище десяти, це є абсолютно нормальний тривалий вольтаж, і він свідчить на користь нормальної активності мозку. Тобто зазвичай такий патерн вас переконає в тому, що енцефалопатії у малюка е, немає. Що ще дуже важливо, якщо це доношений малюк, окрім того, що ми побачили показники верхнього і нижнього краю вище п'яти і десяти, побачити також, що є чергування циклу сну і неспання. Як це розпізняти на амплітудно інтегрованій Е Е Г? Коли малюк спить, в нього, як правило, амплітуда хвиль зростає. Таким чином, оця крива буде виглядати товстішою.
Коли малюк пробуджується, амплітуда хвиль на Е Е Г знижується. Таким чином малюка буде оцей відрізок кривої виглядати менш товстим. Якщо ви бачите чергування, скажімо, більш товстою кривою з менш товстою у доношеного малюка, то ви можете бути переконаними, що це є, власне, чергування сну і неспання, і це є, знову ж таки, ознакою того, що енцефалопатії в малюка немає. Але це є, на жаль, для доношених малюків, ще раз наголошую, для доношених, тому що для недоношених <laughs> абсолютно свої інші трошки підходи, це є єдиний нормальний патерн. Інші патерни, які ми зараз швиденько переглянемо, їх є дуже небагато, вже будуть свідчити про енцефалопатію. І, зокрема, єдиний патерн, який переконливо буде свідчити про середню важку енцефалопатію, називається перервний нормальний вольтаж. Яка різниця у порівнянні з попереднім нормальним? Різниці є дві. Перше, ми ніколи в таких діток не побачимо чергування циклу сну та неспання. А друге, нижній край, який в нормі мав би бути вище п'яти мікровольт, в цій криві буде нижче п'яти. Верхній край при тому буде вище десяти. Тому якщо ми бачимо, зазвичай цей патерн вже дає нам доволі таку широку криву, так, тобто із такими двома відмінностями. Власне, це називається перервний нормальний вольтаж, і, і він нам буде свідчити на користь, власне, середнього ступеня важкості енцефалопатії. Цю найбільш інтенсивну чорну зафарбовану, та, тобто частину кривої. Інколи буває, що цих спалахів менше, і тоді чіткіше видно інтервали між самими спалахами. Так? От, і ми бачимо чітко, що нижній та верхній край знаходиться менше п'яти, але є дуже багато високоамплітудних спалахів активності, які будуть переходити за межу двадцяти п'яти мікровольт. Власне, це буде ознака того, що, ймовірно, ми маємо справу з патерном спалах пригнічення і однозначно корелює з важкою енцефалопатією, в тому числі, якщо підозра на гіпоксію ішемію, то з важкою гіпоксичною ішемічною енцефалопатією. І останній, та, тобто, напевне, такий, який най-, найлегше вдається завжди розпізнати, це є так званий ізоелектричний патерн, найбільш злоякісний патерн. На жаль, якщо малюк та в такому патерні перебуває більше двадцяти чотирьох годин, прогноз, що навіть до, до, до життя, та, тобто зазвичай є несприятливий у малюків. Це фактично тоді, коли крива по всіх каналах нашої Е Е Г багатоканальної наближається, та, тобто до нуля мікровольт, або є в діапазоні, скажімо, там менше п'яти чи навіть інколи менше двох, є ізоелектрична лінія так звана. Те, що тут ми бачимо інколи от такі поодинокі спайки або спалахи, маніпуляції біля ліжка хворого, рухи пацієнта, артефакти, та, які виникають внаслідок маніпуляцій, можуть нам іноді давати такі спайки. Тому заохочується моніторинг проводити в супровіді відео, або, наприклад, якщо відео немає, поставити листочок біля ліжка хворого і кожного разу, якщо ви проводите якусь маніпуляцію або рух, записати, що в такій-то годині, скажімо, там була така-то маніпуляція. Тобто кожен, хто підходить, може записати, щоб тоді лікарю чи медсестрі, яка буде аналізувати, було легше співставити, власне, що відбулося в той чи інший момент.
Це, в принципі, всі патерни, які потрібно було знати, та? Тобто все вже вивчили ми по патернах фонової активності. І е, єдине, що мусимо врахувати і завжди пам'ятати, перш ніж переходити навіть до шифрування, у нас має бути хороший імпеданс. Я вже наголошувала на тому, дуже ретельно треба підходити до накладання електродів. Опір, так? Тому що це і відділення реанімації, дуже багато факторів, які будуть вам заважати добитися хорошого опору при записі. Тому, будь ласка, пильнуйте імпеданс, пильнуйте опір, починаючи від того, що з'ясуйте з електриками, чи у вас є хороше заземлення. Та? Тобто у відділеннях реанімації, тому що дуже часто це, на жаль, є проблема, як виявилося. Знову ж таки, перед тим, як взагалі шифрувати Е Е Г, запитайте себе, який гестаційний вік малюка, тому що можна себе просто заплутати і норму взяти, скажімо, там за патологією чи навпаки. Тому сьогодні ми говоримо з вами про доношених малюків. Е, от, враховувати треба вплив ліків, тому що багато з них будуть впливати, так, тобто на фонову Е Е Г, зокрема пригнічувати амплітуду. Метаболічні, так, тобто зміни, зокрема ті, які важко піддаються корекції, вони будуть також мати вплив. Ну і гострі події, зокрема, скажімо, раптова зупинка серця, так, тобто зазвичай вони теж будуть впливати і змінювати патерн Е Е Г. Це є свого роду така підсумкова таблиця, яку ми завжди тримаємо на столі біля апарату, для того, щоб, скажімо, нагадати собі, така маленька підказка, та, тобто, власне, з якими патернами ми маємо справу. І ще одне завдання, яке лежить перед нами, це розпізнати судоми. Судоми зазвичай, більшість, та, тобто є, в принципі, неважко розпізнати. Вони розпізнаються за поступовим підняттям і нижнього, і верхнього краю разом із стоншенням кривої, так, тобто від, скажімо, базової лінії. Зокрема, ви бачите приклад, як повторюються судоми одна за одною, так, тобто фактично тут є статус судом, або епілептичний статус, так званий судомний статус. І щоб ще раз себе переконати, що це дійсно судоми, ми можемо навести курсор, так, тобто на те місце, де ми бачимо судоми. Амплітудно інтегроване Е Е Г зазвичай виводить ще канал як мінімум один звичайний Е Е Г, і коли ви там побачите ритмічний патерн, що ви вкотре себе переконаєте, що дійсно, так, тобто є судоми, потрібно реагувати, потрібно лікувати. Його ще називають, повернуся, синдромом пальця. Так? Тобто, якщо ви можете поставити умовно палець в те місце, де є підняття нижнього і верхнього краю, то це, відповідно, є судомний патерн. Ну, скажімо, тут чисто так трошки для практики. Чи є судоми тут на амплітудно інтегрованій Е Е Г?
Так тільки скажу так, синя крива – це ліва півкуля, червона крива – це права півкуля. І я скажу так ще для того, щоб таки точно себе переконати, тут є малесеньке якесь підвищення, та, тобто фонової активності, на нього поставили курсор і вивели криву так, щоб ви побачили, власне, що відбувається в той момент. Але очевидно, що перше, цей підйом є непереконливий, але ми його просто перевіряємо ще раз, не бачимо жодної ритмічної активності, так, тобто, власне, по каналах звичайного Е Е Г, тому, направду, це дійсно не є судомою. Так, натомість, чи є судоми тут? Знову ж таки, у нас є тут підйом фонової активності. Хтось може запитати себе, чи часом це не артефакт, тому що нема такого гарного, плавного, та, тобто підняття нижнього і верхнього краю. Але поставивши тут курсор і подивившись внизу на, на оці ритмічні такі шпильки, та, ми себе переконали, власне, що все ж таки тут судоми є. І, очевидно, напевно, вони є і тут, і тут, і тут. Та? Тобто, таким чином, так, ми маємо чітко судоми на Е Е Г. І я за браком часу лише покажу один клінічний випадок і, і, і тоді завершу, а всі інші якось ще, можливо, при інших зустрічах. А, скажімо, ми маємо, маємо такий от випадок, та, тобто маємо малятко, антенатально була діагностована вроджена вада серця, гіпоплазія лівих камер, і на день третій було проведено, власне, оперативне кардіохірургічне втручання. В постопераційному періоді ми маємо пролонгований період гіпотензії зниженої фракції викиду. Медична сестра, перебуваючи біля хворого, помітила патологічні ритмічні рухи. Ви бачите, напевно, як посіпувалася ліва ніжка, тепер ліва ручка. Тепер навіть є плече, та, тобто, яке, власне, посіпується, і, і, і трішечки кутик, кутик рота. Власне, оскільки це була не перший такий епізод, малятку було накладено амплітудно інтегроване Е Е Г і, власне, помітили таку активність. Так? Тобто, знову ж таки, це є ліва півкуля, синя, це є права. Тобто ліва півкуля, амплітудно інтегрована Е Е Г і права. Е, очевидно, що на початку ми бачимо, так, тобто підйоми у вигляді правильного чи неправильного пальця, і абсолютно ці епізоди вже є підозрілі щодо судом. Щоб ще раз себе переконати в тому, що це дійсно судоми, наводимо курсор, виводимо дві канали, два канали звичайного Е Е Г і бачимо над правою півкулею ритмічні такі гострохвильові розряди, що відповідає судомній активності. Якщо ми задумаємося, ми клінічно бачимо ліві кінцівки, активність над правою півкулею, так? Тобто абсолютно ми розуміємо, що мозок контралатерально відповідає за іннервацію, тому абсолютно розуміємо, що це пояснює судоми у малюка.
Тому фактично, та, тобто ми тут мали, ага, але наше завдання не, не просто сказати, <laughs> що тут є судоми, а власне, яка ж, який же ж патерн фонової активності ми бачимо згодом, так? Тобто, очевидно, знову ж таки, дивимося на нижній край і дивимося, та, тобто на верхній край. Ми бачимо, що нижній край є нижче п'яти, верхній край верхній десяти, тому думаємо про перервний нормальний вольтаж. Тобто десь, десь приблизно ось так ми підходимо до е, шифрування даних. Я, колеги, дійсно не буду тоді, е, ага, тільки ще продемонструю, власне, М Р Т цього малюка. Коли, власне, зробили М Р Т-дослідження, щоб зрозуміти, а чому ж таки судоми є, ми побачили патерн водогону, про який я сьогодні згадувала. Це є патерн, дійсно, гіпоксії і ішемії. От, побачили, що дійсно права півкуля була значно більш уражена, ніж ліва, що допомогло, власне, ще раз зрозуміти причину даних судом. Гаразд, тоді дякую вам за увагу. І ще раз кажу, тобто не, не бійтеся, будь ласка, підходити до шифрування патернів. Це нормально робити помилки, нормально помилятися, так? Тобто, але чим більше ви будете практично це робити, тим краще, тому що ніяке навчання теоретичне, та, тобто не додасть вам навиків.